Епізод шістнадцять. Дівчина, яка повернулася з міста. двадцяте листопада. Два тижні. Два тижні, як Софія поїхала. Кожен день тягнувся, як рік. Ми чекали її дзвінків, ловлячи слабкий сигнал на пагорбі, і кожне її слово про місто, про виставку, про людей викликало у мене суміш гордості й тривоги. А що як їй сподобається? Що як наше життя тут, після блиску столиці, здасться їй прісним і нудним? Що як ми її втратимо? Вона повернулася вчора. Іван привіз її до початку нашої стежки. Ми з Максом вийшли зустрічати. Я очікував побачити кого завгодно. Модну міську панночку, втомлену мандрівницю, але я не був готовий побачити її. Вона стояла на узліссі у своїх нових джинсах і стильній куртці, але погляд... Погляд був іншим. Розгублений і водночас неймовірно втомлений. Вона нічого не сказала, просто обійняла мене міцно-міцно. А потім присіла перед Максом, взяла його маленьке долоні у свої і тихо сказала: «Як же я скучила за запахом диму з нашого комина». І в цей момент я зрозумів – вона вдома. Ввечері біля каміна вона розповідала про галас, який ніколи не стихає, про мільйони вогнів, за якими не видно зірок, про людей, які дивляться крізь тебе. Її виставка мала успіх. Її фотографіями захоплювались, її називали талановитою. Але коли її питали, звідки вона черпає натхнення, ніхто не міг зрозуміти її відповіді про тишу, що говорить. «Там, у місті, я відчула себе експонатом», – тихо сказала вона, – «як одна з моїх фотографій на стіні. Всі дивляться, обговорюють, але ніхто не бачить справжнього. Я задихалася, тато». Вона привезла подарунки, новий набір інструментів для мене, теплу хустку для Олени, книжку про тварин для Макса. Але найголовнішим подарунком було те, що вона привезла для себе – впевненість. Вона поїхала туди, щоб перевірити, чи правильний вибір ми зробили, і повернулася, знаючи відповідь. Ця подорож не віддалила її від нас. Вона прив'язала її до цього місця ще міцніше. Вона побачила обидва світи і свідомо обрала наш. Наша дівчинка повернулася. І не сама. Вона повернулася з новими ідеями, кресленнями якогось хитромудрого водяного фільтра і палаючим бажанням зробити наш дім ще кращим.
Епізод сімнадцять. Люди, що прийшли за тишею. вісімнадцяте лютого. Зима цього року була іншою. Сніжною, довгою, але не гнітючою. Навчені минулим роком, ми були готові. Снігоступи Івана відкрили для нас ліс, ми навчилися ставити пастки на дрібну дичину і навіть організували ковзанку на замерзлому озері. Наша самотність була комфортною, звичною, аж до минулого тижня. Вони прийшли у відмигу, ледве пробившись на старому позашляховику до повороту на нашу стежку. Чоловік, жінка і маленька дівчинка. Сергій та Анна, і їхня донька Оленка. Вони дізналися про нас зі самої статті про Софію, але приїхали не за сенсацією. Оленка хворіла. Астма. У місті дитина задихалася від вихлопних газів та пилу. Лікарі, ліки, інгалятори – все це давало лише тимчасове полегшення. Вони прочитали про місце, де повітря можна пити, і, вчепившись за цю ідею, як за останню надію, приїхали сюди. Вони не просили багато, лише дозволу пожити кілька тижнів у покинутій хатині лісника, що стояла за кілька кілометрів від нас. Моєю першою реакцією був спротив. Наш світ був тільки нашим, ми не хотіли чужих. Але Олена подивилася на бліде обличчя маленької дівчинки, що важко дихала морозним повітрям, і її серце не витримало. «Звісно, залишайтеся», – сказала вона. І наше життя змінилося. Спочатку ми тримали дистанцію, але дитяча хвороба ламає будь-які стіни. Ми ділилися з ними козячим молоком, Олена носила їм трав'яні чаї, а я допоміг Сергію полагодити піч у тій хатині. Ми бачили, як на наших очах відбувається диво. День за днем дівчинка дихала все легше. Рум'янець з'явився на її щоках. Вперше за довгий час вона змогла без інгалятора пробігти кілька метрів, граючись з Максом. Ці люди прийшли не порушити нашу самотність, а розділити її. Вони дивилися на наш світ не очима цікавих туристів, а очима вдячних паломників. І ми, дивлячись на них, по-новому оцінили те, що мали. Те чисте повітря, ту тишу, яку ми іноді переставали помічати. Для когось це було безцінним скарбом, шансом на життя.
Епізод вісімнадцятий. Ціна самодостатності. дванадцяте квітня. Весна, час ремонту, будівництва, великих планів. Я вирішив нарешті перекрити дах на сараї. День був чудовий, теплий, я працював з натхненням, насолоджуючись фізичною працею після довгої зими. І втратив пильність. Лише на мить. Мокре від талого снігу дошка, невпевнений крок і політ, короткий, оглушливий. І різкий нестерпний біль у нозі.
Я лежав на землі, дивлячись у блакитне небо, і розумів дві речі. Перша – моя нога зламана. Друга – вся наша самодостатність, якою я так пишався, це ілюзія. Все відбувалось як у тумані. Крик Олени, бліде обличчя Софії, плач Макса. Вони намагалися підняти мене, але будь-який рух викликав іскри в очах. І тоді, вперше за весь цей час, ми зіткнулися з проблемою, яку неможливо було вирішити сокирою, молотком чи знаннями лісових трав. Нам потрібна була цивілізація. Терміново. Рятівником став Сергій. Він прибіг на крик. Без зайвих слів вони з Оленою та Софією спорудили з дошок та ковдр імпровізовані ноші. Найстрашнішим був шлях до його машини. Кожен крок віддавався пекельним болем. Я стискав зуби, щоб не кричати, і дивився на обличчя моєї родини, зосереджені, перелякані, але такі рішучі. У цей момент вони були моєю єдиною опорою. Лікарня в районному центрі здалася мені порталом в інший світ. Запах ліків, білі халати, метушня, рентген, гіпс, уколи – все те, від чого ми втекли, тепер рятувало мені життя. Лікар, втомлений чоловік з добрими очима, хитав головою. Відкритий перелом зі зміщенням. Вам пощастило, що швидко дісталися. Ще кілька годин, і наслідки могли бути набагато гіршими. Я повернувся додому через два дні, безпомічний, на милицях. Але щось змінилося. Моя гординя, моє переконання, що ми можемо впоратися з усім самі, дало тріщину. Ми були сильні, але ми не були невразливими. Цей випадок навчив нас, що іноді просити про допомогу – це не слабкість, а необхідність. Ми відгородилися від світу, але не змогли повністю розірвати з ним зв'язок. І, можливо, це і на краще.
Епізод дев'ятнадцять. Молоде плем'я. шістнадцяте червня. Моя нога гоїлася повільно, і я був змушений стати спостерігачем. Спочатку це дратувало, але потім я почав помічати те, чого не бачив раніше. Я бачив, як моя родина перетворилася на справжнє плем'я. Олена, моя тиха спокійна Оленка, взяла на себе все чоловіче господарство. Вона навчилася колоти дрова, лагодити паркан і робила це з такою впевненістю, ніби займалася цим усе життя. Сергій став моїми руками і ногами, допомагаючи втілювати мої ідеї, які я роздавав, сидячи на ганку. Його дружина Анна взяла на себе город і кіз, звільнивши Олену для важчої роботи. Але найбільше мене вражали діти. Вони подорослішали за одну мить. Софія організувала систему дистанційного навчання для себе і Макса, ставши вимогливою, але справедливою вчителькою. А Макс, мій маленький мрійник, перетворився на справжнього помічника. Він доглядав за козенятами, що народилися навесні, носив воду, допомагав на городі. Він став відповідальним, і в його очах з'явилася серйозність.
Одного вечора я спостерігав за ними. Сергій з Анною та Оленкою прийшли до нас вечеряти. Вони сиділи біля вогнища. Сергій грав на гітарі, яку привіз з міста. Софія показувала Оленці, як фотографувати захід сонця. Макс розповідав якусь неймовірну історію про білку, яку він назвав капітаном Джеком. Оленка сміялася, розливаючи всім чай. І в цей момент я відчув неймовірне щастя. Ми не будували комуну. Все сталося природно. Біда об'єднала нас, перетворивши дві окремі родини на щось більше. Ми ділили працю, їжу і турботи. І я зрозумів, що ми втекли з міста не від людей, а від байдужості. Тут, у лісі, ми заново вчилися бути людьми, залежати один від одного, допомагати, бути разом. Моя зламана нога принесла мені біль, але вона ж подарувала мені можливість побачити найголовніше – силу нашого маленького племені.
Епізод двадцять. Лист, що змінює все. Третя осінь. Гіпс давно зняли, я ходжу, трохи накульгуючи, і ця кульгавість постійне нагадування про те, чого нас навчила ця весна. Наша садиба розрослася. Теплиця дає врожай майже до заморозків, у нас з'явилися кури. Родина Сергія залишилася, вони викупили ту хатину лісника і потроху її облаштовують. Наша самотність стала спільною. Здавалося, життя увійшло у спокійне, розмірене русло. Ми стали настільки впевненими у своєму світі, що ледь не пропустили, як світ знову постукав до нас. Лист прийшов на електронну пошту Софії. Він був з університету в Канаді. Якийсь професор, еколог і фотограф побачив її роботи на сайті конкурсу і був вражений. Він писав, що в них є голос дикої природи, який світ має почути. І він пропонував їй повний грант на навчання на факультеті екологічних наук та візуальних мистецтв. Ми сиділи на кухні і мовчки дивилися на екран ноутбука. Канада. Університет. Це було щось з іншого всесвіту. Це було не просто запрошення на виставку, це було запрошення в інше життя. І я побачив на обличчі своєї доньки розгубленість, страх і непереборну цікавість. Ми не тиснули на неї. Це мало бути її рішення. Кілька днів вона ходила сама не своя, годинами блукала лісом зі своїм фотоапаратом, ніби прощалася, а одного вечора зібрала нас усіх. І я думала, що знайшла тут усе, почала вона тихо.
Цей ліс навчив мене бачити, але там, там я можу навчитися говорити, говорити за нього, розповідати про нього так, щоб мене почули не лише ті, хто любить красиві картинки. Я хочу вчитися, щоб захищати такі місця, як наш дім. Вона подивилася на мене, і в її очах я побачив ту саму рішучість, з якої ми колись пакували речі, залишаючи місто. Вона поїде, і я раптом зрозумів найголовніше. Наша втеча від цивілізації була не кінцевою метою, вона була початком. Ми будували цей дім не для того, щоб сховатися в ньому, як у мушлі. Ми будували його, щоб вирощувати в ньому вільних, сильних людей, які не бояться жодного зі світів. І тепер наша донька, наша лісова дівчинка, готова розправити крила. Вона понесе частинку нашого лісу туди, у великий світ, а ми залишимося тут, берегти її дім, доки вона не повернеться. Наша історія не закінчується. Вона виходить на нове, набагато ширше коло.